До речі, там пишуть на всіх сайтах, що вона Харків, ну, вона северодончанка. Ну, тому я і завжди зауважую, що якось там на всіх на сайтах АФУ пишуть наших арбітрів або спостерігачів, пишуть, пишуть Луганська область. Що таке Луганська область? Конкретно Юлія Зміївська, Северодонецьк, Артем Федорищев, Северодонецьк. Сьогоднішній спостерігач арбітражу, він же директор матчу, Ігор Іванович Аладін, це легенда суддівства Луганщини. Він представляє Первомайськ і Кремінну, до речі. Ось зараз момент був! двадцятий номер команди Валерія Брюховецька мала можливість, ну, як би казали раніше, роз, розмочити рахунок. Тесла. Тесла в атаці. Лана Макаренко, до неї Олена Бухова. Макаренко. Ну ось, дивіться, от Олена Макаренко забиває м'ячі. І вона вводить цей м'яч із-за аута. Ну, можливо, там, я не знаю, Аліна Кузіна, це їй видніше, тренеру команди. Але, ну, якщо бомбардир, то вона повинна ждати цей м'яч, а, а не вводити м'яч із аута. Це на мій такий скромний погляд. Тесла в атаці, Макаренко. Право на восьмого номера. Макаренко получає м'яч. До речі, друзі, давайте відмітимо таку маленьку деталь. А ось дивіться, на міні-футбольних або футзальних воротах ДЮСШ чотири, Льодовий палац спорту, з'явилась нова сітка. На всяк випадок, одна сітка коштує п'ять тисяч гривень. Тобто ми десь так е, потихеньку ростемо, потихеньку вдосконалюємося. До речі, зараз тут, тут якщо там буде нагода, наш оператор Олександр Гребенюк покаже частину льодового палацу спорту за воротами команди Тесла, там майданчик для художньої гімнастики. Сьогодні там будуть змагання, відкритий чемпіонат Сєвєродонецька з художньої гімнастики, там дівчатка будуть займатися, е, змагатися з художньої гімнастики. Життя спортивне тут воно є у Льодовому палаці спорту. Забиває в ближній кут, і тут і до Лізи Голик, напевно, є питання. Ну, це так, за великим рахунком.
Восьмий номер команди Вікторія Лісна забиває цей м'яч. шістнадцять хвилин. чотири нуль. Попереду Тесла два. Друзі, а от завтра тут розпочнеться чемпіонат Луганщини. п'ятдесят одна команда. Ну, якщо заходьте на YouTube канал Асоціації футзалу Луганської області, правильно сказав? Асоціація футзалу Луганської області, там є YouTube канал, і там всі матчі будуть викладені буквально, а матчі вищої першої ліги будуть в прямій трансляції. Е- з моїм коментарем, напевно. І завтра розпочинається цей великий футзал. Це, ну, <laughs> справжній такий, знаєте, казан е, пристрастей. Отут ось, на, на жаль, на жаль, без вболівальників. На жаль, без вболівальників. А колись на цій арені е, в рамках матчів другої ліги чемпіонату України, першої України, е, ми збирали тут тисячу глядачів. Тисячу глядачів на аматорському рівні команди Луганщини тут збирали на цьому, в цьому палаці спорту. Поки що це нереально, поки що це нереально, але ми свято віримо в те, що е, оці цифри, там п'ятнадцять тисяч, чотирнадцять і інші, вони колись там стабілізуються і дозволять е, присутність глядачів. Ну, зараз е, Тесла пробила в Теслу. Восьмий номер Валерія Лісна прийняла на себе <laughs> удар своєї партнерки по команді Ганни Макаренко. Ну, п'ять хвилин п'ятдесят чотири секунди до закінчення другого, першого тайму. нуль чотири Кобра поступається. І цілком прогнозовано, до речі, поступається команді Тесла два з Харкова. Макаренко! І Лісна не точно пробиває. Ліза Голик. Лівою рукою викидає м'яч. Тобто лівша Ліза Голик.
Нормально.
Аня Сенченкова. Ловить м'яч із ауту. Ось так пунктуально все. Ну що, буде, буде удар, буде удар. Ну дивіться, як дівчатка молодці. Молодці, дівчатка з Білокуракіна. Якщо дивляться нас з Білокуракіна, то пишіть там щось в коментарях, там пишіть. Чи, чи потрібно взагалі, щоб єдина команда з Білокуракіна грала? До речі, друзі, Білокуракінський селищний голова Сергій Іванович Сірик. Він футболіст взагалі. Не просто футболіст, він майстер спорту з футболу. Він уже такий ветеранистий е, чолов'я, скільки там, п'ятдесят п'ять років, да. Він уже е, стоїть на чолі Білокуракинської громади, скільки там років, я не знаю, двадцять, тридцять років, не знаю скільки. Він футболіст сам. От зараз здорово, зараз Ганна Макаренко. Але Ліза Голик розгадала цей задум бомбардирки харків'янок. Так от, Сергій Іванович Сірик, голова Білокуракинської О Т Г. І, знаєте, не просто зараз жіноча команда грає, або дівоча, давайте назвемо, а в неділю шостого грудня тут буде грати команда Білокуракіна вже в чемпіонаті Луганської області. Команда Білокуракіно. Всі ці матчі будуть на е, YouTube-каналі Асоціації футзалу Луганської області. Я думаю, що команда з Білокуракіна буде дещо така, такою, такою діє, дієздатною. У, хороший момент у сімнадцятого номера. У меня прямой эфир. Давай. Харків'ян. В атаці. Ну, теж е, деяка проблема. Я не знаю, де буде грати. У, здорово зараз гра, зграла Ліза Голик. Вона така, не просто вона. Ну, <laughs> я не кажу там, що, <laughs> що в команді, в жіночих командах там, типа, мамка є така. Ну от Ліза Голик, вона так виглядає сама і керує командою десь так. Напевне, в роздягальні вона є, є, є лідер, не знаю. Е, ну, Ліза Голик Є такою значимою у футзалістської команди Кобра Білокуракіна. нуль чотири. Але не це головне. Головне те, що бачите, <laughs> як зараз е, Ганна Сенченкова е, своїм пресингом буквально, як кажуть в футболі, задушила Теслу вже в захист. двадцять сьомий Володимира Тарасова. Вла-, е, Харків'янки в атаці. Перехват. От так зіграла. Бачите, от зараз е, Аня Сенченко побачила, як можна грати, грати по правилам отак. Напевно, вона це запам'ятає. Перевага дійсно Тесли два. Зараз давайте ще раз нагадаю склади команд, які зараз на майданчику. У Кобри Ліза Голик, е, воротар, сьомий номер Анна Сенченкова. Здорово зараз підкаті Сенченкова зіграла. Хороша контратака, але там вийшла із воріт Евеліна Стебліна зіграла. Номер шістнадцятий. От зараз вона добре зіграла в захист. двадцять, двадцятий номер Валерія Брюховецька. одинадцятий номер вийшла Олександра Мрихіна. На відміну, до речі, від команди Тесла, у Кобри прізвища <laughs> футзалісток написані на футболках. Це добре. Це є, розумієте, це чемпіонат України, вища ліга. Хай це попередній етап. Ну, хтось там порахує, що це попередній етап. Макаренко! Макаренко забиває. п'ять нуль, Ганна Макаренко. Яка там хвилина? шістнадцята хвилина. Ну от для Ані Сенченкової обігрувати, знаходячись на місці, тобто в статичному положенні, це практично втрата м'яча у сучасному футзалі і футболі взагалі. Ось Сенченкова.
І бачите, як на емоціях зараз е, Аня Сенченко порушила правила. На емоціях. Анатолій Миколаївич, е, ну, заміну зробити Сенченкової не буде. Десь там їй показав. нуль п'ять. дві хвилини сорок п'ять секунд до закінчення першого тайму. Тесла забиває номер який восьмий. Вікторія Лісна. сімнадцята хвилина, Лісна. Рахунок шість нуль. Попереду команда Тесла два. Номер шістнадцятий у Кобри. Яна Хилько. Ще один м'яч. сім нуль. Ганна Макаренко. Дві хвилини вісімнадцять секунд до закінчення першого тайму. Рахунок сім нуль на користь Тесла два. Але ж, друзі, я е, чергове вам хочу нагадати, грає команда, дівоча команда з невеличкого сільського райцентру проти команди з величезного українського центру футзалу, жіночого, і не тільки жіночого футзалу. Ну, Харків, ну це, я не знаю, я ще пам'ятаю Ріту Харків, Ехо Харків, команди чоловічі, які на, на, грали на найвищому рівні. Локомотиву, це вже там декілька років тому. Імена ці ж Максим Павленко, Чернишов, Хурсовий, Чуднове, Сорокіни, ну там можна називати десятками ці імена харківських футзалістів. І ось команда з невеличкого райцентру <laughs> Білокуракіна, яке не просто невеличке, там у нас теж є там невеличкий райцентр, скажімо, поруч з Северодонецьком, там Кремінна. А це сто кілометрів навіть від Северодонецька. І це, скільки там, двадцять кілометрів до е, кордону з Росією, да?
Розумієте? До кордону з Росією двадцять кілометрів. А дівчатка наші українські грають тут, з Харковом. Оце вже добре. Якщо наступного разу вони перший тайм програють не нуль сім, а, скажімо, нуль три, наступного разу, це вже буде для них досяг. От і все. От і все. Ми з вами нещодавно порадились перемоги Продексіма над ірландським Росаріо двадцять вісім один. Да? Ну вони ж грають, грають в лізі, в лізі чемпіонів. Да? Виходять і грають. Да, зараз вони програли один двадцять вісім. Наступного разу вони програють Продексіму один дванадцять. Ще через рік один два. А через, через рік, можливо, ви. От і все. Здорово зараз зіграла в захисті проти Ганни Макаренко. Сенченко. Ай, не та передача сімнадцятого номера команди Катерини Бугаренко. І восьмий м'яч. Оця дівчинка забула, вона така емоційна, вона навіть ще <laughs> сімдесят сьомий номер, да? Вона навіть перед ще перед е, майданчиком. Да, вона така емоційна. <laughs> сімдесят сьомий номер. Хто це? Це Богдана Челомбітько. вісім нуль попереду команда. Тесла два, Харків. Богда... Богдана Челомбітько. Остання хвилина першого тайму. І не забиває в порожні ворота лівою ногою. Ну, лівою ногою. Давайте е, зробимо скидку. Скидка – це не футзальний клуб з Києва, а скидка – це просто слово таке. Скидка. <laughs> Номер шістнадцятий, навіть двадцятий номер команди Валерія Бреховецька. Ну, був шанс для команди. Кобра з Білокуракина. Маша правей, Маша еще правее. Бачите, як? Ну от воротар Стебліна, Евеліна. Макаренко пробиває, забиває дев'ятий м'яч. Ганна Макаренко. Ну, я вам не даремно називав сімдесят сьомий номер, яка вона так е, вільно спілкується зі своїми подругами по команді. Вона не тільки вільно спілкується з подругами, а й на майданчику.
Так. дев'ять нуль. Ну, давайте дивитися, е, спостерігати за футзалом. Северодонецьку відомому палаці спорту. Закінчився перший тайм. дев'ять нуль, попереду команда Тесла два.